Українські винаходи – це завжди добре, але без західної зброї ми теж не можемо зараз обійтися. От вчора Володимир Зеленський повідомив, що Україна та Сполучені Штати готують контракт на постачання, увага, двадцяти п'яти систем протиповітряної оборони «Петріот». Ну от ми вирішили розібратися, наскільки масштабна ця цифра і як вона виглядає у світовому контексті. Так ось, за даними відкритих джерел, станом на двадцять п'ятий рік у світі налічується близько двохсот батарей «Петріот» всього, які перебувають на озброєнні приблизно двадцяти країн світу. Найбільше таких систем мають, звісно, Сполучені Штати. До початку повномасштабної війни проти України американська армія мала близько дев'яноста таких батарей, із яких близько шістдесяти були на бойовому чергуванні. Ще близько ста двадцяти батарей «Петріот» розміщені у союзників Сполучених Штатів. Це приблизно третина в Європі, решта в країнах Азії та на Близькому Сході. От ви цю табличку зараз бачите.
Ці цифри, що зараз на екрані, це орієнтовний розподіл патріотів за основними країнами. Та попри це виникає запитання, що насправді означає для нашої держави анонсована цифра у двадцять п'ять систем «Петріот». І головне, коли вони можуть стати на бойове чергування та реально посилити наш захист неба. Про це говоримо далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітання вам. Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю, колеги.
двадцять п'ять систем. Оця кількість мені дуже подобається. Я вам чесно скажу, я наперед, я навіть тішуся, сиджу тут, по мені навіть видно, як я посміхаюся. Але е, завжди є нюанс. Скільки часу, на, на вашу думку, знадобиться, щоб усі ці комплекси прибули в Україну?
Ну, власне, якби сказали, що п'ятдесят комплексів, я думаю, що ваша посмішка була б ще більшою і разом зі мною посміхалися. Звичайно ж, ми говоримо про серйозні речі, і двадцять п'ять комплексів «Петріотів» вони би значно, просто значно підсилили би наш захист. На жаль, ми прекрасно розуміємо, що мова йде про е, контракти, які будуть виконуватися протягом кількох років, як мінімум. Наскільки я розумію, в даному випадку мова йде також про те, що ці комплекси вони будуть виготовлені відповідно, це не готові комплекси, а їх будуть виготовляти на відповідних американських виробництвах.
Угу.
Звичайно, це все рівно є, м'яко кажучи, непогано, це добре, тому що ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше на якийсь певний період, період російсько-українська війна закінчиться, але ми будемо жити принаймні найближчі кілька років в такому сусідстві, то, звичайно, захист нам потрібен. В будь-якому разі ми бачимо, що зусилля військово-політичного керівництва країни, вони дають результати. Це по-перше. По-друге, можливо, така цифра, вона виникла не випадково в тому числі, тому що Україна готова надати Сполученим Штатам свої технології, наприклад, виготовлення дронів. А у нас найкращі дрони у світі, тут, як кажуть, без лапок, і тут дуже серйозно. Тому, відповідно, я думаю, ці контракти, що будуть підписані, вони будуть виконуватися щонайшвидше. Кілька років це точно, тому що ми ж говоримо не просто про відповідно установки, ми говоримо і про що надзвичайно важливо, боєприпаси, і ми говоримо про цілу систему інфраструктурну, це забезпечення саме тими боєприпасами, про які я сказав, ну, звичайно, це обслуговування. Що стосується е, людей, що стосується, відповідно, фахівців, то з цим в Україні проблем точно не буде. Ну, подивіться, як наші патріоти, як наші там ті самі іриски, німецькі айріси, вони працюють і дуже гарно працюють. Тому сподіваюся, що ці контракти, вони дійсно будуть реалістичні. Ну, принаймні, виробники цієї зброї, вони дуже в цьому зацікавлені, це точно.
Президент України також додав, що Сполучені Штати Америки можуть зробити пріоритетною Україну для отримання цієї зброї, тому що ви зараз абсолютно логічно кажете про певну чергу, і в цьому контексті варто згадати про терміни виконання контрактів. Наприклад, для Польщі. Польща у дві тисячі двадцять третьому році замовила дванадцять батарей «Петріот» і постачання заплановано до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тобто на це відведено шість років. Відповідно, повне постачання двадцять п'ять батарей може тривати і до дванадцяти років, ну, якщо ми кажемо про такий розподіл. Якщо про чергу, як ви думаєте, пане Сергію, чи можуть Сполучені Штати зробити Україну пріоритетною в отриманні, тому що йде війна і варто відбиватися, протидіяти та позачергово?
Позачерговими, да?
Наскільки це можливо і чи дійсно менш ніж три роки ми не кажемо про інші цифри?
Ну, власне, якщо позачергово, то ті комплекси, які зараз стоять на озброєнні деяких європейських країн, вони б мали вже бути в Україні.
Угу.
Це не тому, що, знаєте, я українець, і мені хочеться все забрати. Ні. Власне ж, мова йде про захист європейських кордонів. Дрони летять до Польщі, дрони летять, ви бачите, вже навіть в Іспанії. Я розумію, що то не з Сибіру той дрон прилетів, можливо, там запускали місцеві, але тим не менше, захист має бути. І якщо кожна країна по одному патріоту, ну, власне, ми б захистили європейське небо у тому числі, тому що ці комплекси, вони б з'явилися не лише, скажімо так, на передових рубежах російсько-української війни, а, звичайно, в інших регіонах нашої держави. Я кажу там про західну частину України, наприклад, ближче до кордонів Європейського Союзу і європейського кордону НАТО. Тому, звичайно, це один підхід і, власне, тут же найголовніше, це не просто постачання з якимось авансом, це реальні фінанси, які підуть виробникам зброї або пішли тим країнам, які нам можуть поставити вже сьогодні додатково системи «Петріоти». Тому тут є і комерційна складова, але найголовніше все-таки це військово-політична. Якщо американці все-таки, як кажуть, не лише грошима будуть вимірювати, вимірювати наші стосунки, то, звичайно, такі такий підхід, він прискорить постачання патріотів до України. Я не можу зараз сказати, що це там на десять років той контракт, бо його ще немає, наскільки розумію.
Угу.
З іншого боку, можливо, не треба говорити, за який час для того, щоб росіяни там не тішилися, що це буде довго. Навпаки, давайте скажемо, протягом року їх буде двадцять п'ять.
Угу.
Ну тоді хай замисляться вже росіяни, а чи справді, чи ні, і шукають.
Ваші слова та Богу вуха і виробникам, е, виробникам зброї в Америці теж вуха.
Дякую.
Е, якщо ми говоримо про військову складову, то ми отримаємо ці системи «Петріот». Чи відомо, як ми їх отримаємо? Всі в комплексі, з ракетами, з спусковими установками, з логістикою. Чи це якісь там частинами будемо отримувати, не знаєте?
Я можу передбачати лише одне, що це має бути, по-перше, у суто такий таємничий, таємничий підхід має бути, тобто цензура і інформаційна в тому числі, по-перше, а по-друге, я думаю, що ну, про це мають заявити росіяни, що їхня балістика, наприклад, не долітає і стала збиватися ще більше.
Угу.
Ви ж бачите, навіть на Росії сьогодні вже говорять про те, що томагавки є в Україні, вони з переляку навіть це вже почали писати, правда, зараз трошечки зупинилися, тому що попереду Будапешт.
Угу.
От, і сказали, що три наземних комплекси томагавки десь в Україні вкрали, і десь вони можуть проявитися. Ну, знаєте, той підхід, коли, може, якщо зникли, то дійсно було б непогано. Ми говоримо про серйозні речі, звичайно, і це комплексний підхід. Тут найголовніше інфраструктура і як це буде забезпечено. Логістика дуже важка, дуже складна, тим більше в умовах війни. Ми це теж маємо розуміти.
Угу.
Але для цього є відповідні фахівці, вони в Україні є. Я думаю, що змогли б ми дайте зброю, як її доставити до України, я думаю, що тут проблем не буде.
Військові дають сьогодні різні цифри тієї кількості патріотів для того, щоб повністю закрити небо над Україною. Навіть маємо теорії від наших європейських партнерів про те, що можна закрити певні західні області нашої держави патріотами або додатковими системами, щоб ці дрони не залітали на територію країн НАТО. Але, власне, якщо ваш розрахунок, пане Сергію, про те, скільки потрібно патріотів для того, щоб небо над Україною було безпечним, чи знаєте, яка у вас цифра ця є, і ці двадцять п'ять систем плюс, чи дійсно це нам допоможе от так, щоб, знаєте, не перейматися про ці п'ятсот плюс шахедів і, і десять плюс ракет щоночі?
Угу.
Ну, я точно можу сказати, що стосується дронів, то європейці нехай не турбуються, не треба патріоти для того, щоб їх збивати. Хочуть навчитися, нехай долучаються до нас.
Угу.
Я з задоволенням взяв би кількох інструкторів, яких навчали б в нашій, наприклад, мобільній вогневій групі. І зараз мова не лише і не скільки вже про кулемети, крупнокаліберну зброю, мова, звичайно, в тому числі про дрони перехоплювачі. Тобто є підхід відповідний є чим збивати. Не патріотами точно. Патріоти залишили, як кажуть, вже українцям, українці знають, як розподілити. Мені зараз важко сказати в абсолютних цифрах, я не думаю, ніхто і не скаже про те, скільки нам патріотів насправді потрібно. Давайте порахуємо лише наші крупні міста великі, де треба закрити і підстанції, де треба закрити, відповідно, атомні електростанції. То, звичайно, цифра в двадцять п'ять вона буде гарна, але вона не дасть сто відсотків гарантії того, що небо ми повністю закриємо. Але в будь-якому разі це значне підсилення наших можливостей. І тому ми говоримо, що найшвидше виконання таких контрактів. Але мусимо чекати, тому що це реалії життя, і європейська бюрократія, вона, ви знаєте, і американська в тому числі, дуже складна штукенція. Тут, я перепрошую, але можна дещо позаздрити тоталітарним бюрократіям, вони працюють набагато швидше, бо там все простіше. Не виконаєш, то тебе покарають. Я думаю, цьому під час війни треба усім повчитися. Бо це війна, це реалії, жорстко.
Дякуємо за аналітику. Спасибі, що доєдналися. З нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Дякую вам. І патріот кожному українцю.
О, це було б діло, да. І тоді кожен би українець би самостійно збивав ракети, не лише банками, як це колись було, да? Е, да.
Спасибі, пане Сергію.
Дякуємо.
Дякую вам. Тихого дня.